Що складається ця команда? Хто ці люди?
Спершу, от я завжди там, коли виступаю, зараз там розповідаю, то я завжди запитую аудиторію, як ви думаєте, кого я першого взяв? Да, і там починають казати ес ем емника, там хтось каже дизайнера, я кажу, взагалі не туди. Перше, про кого я почав думати, я його взяв, ну, буду казати, четвертим, тому що поки шукав його, це достатньо специфічні такі фахівці, але перше, про кого я його думав, що мені потрібен, це аналітик. Це аналітик, маркетинговий аналітик, людина, яка вміє працювати дуже глибоко з цифрами, яка має, окрім математичної, ще й таку соціологічну освіту, розуміється на соціології, розуміється на дослідженнях, розуміється на різноманітних метриках, такого універсального, умовно кажучи, такий не з точки зору ай ті бізнес-аналітик, у них трошки інший контекст цієї задачі, але це бізнес-аналітик з точки зору, скажімо, аналізу класичних бізнесів, да, там починаючи від, умовно кажучи, роботи з різними звітами, різними метриками, і потім до їх вираховування, да, і формування.
Це цікаво. Це ще з попередніх робіт.